Я піхота, я болото, я і є земля, тут залито кров'ю й потом польова рілля, тут колись цвіли робочі золоті поля, а тепер лише болото, а в болоті я піхота, а навколо українська святая земля. А над нами тільки небо, бо нам більше за
Бондарчук Олександр Михайлович.
Служу українській нації.
всіх треба, слово треба замість клятви, замість каяття.
Слава нації!
Під болотом наші страхи, а ми смерть послали нахер, а ми смерть послали нахер, хай живе життя.
Це наші побратими, які віддали найдорожче, що в них було, своє єдине життя, для того, щоб захистити Україну, захистити українську націю, для того, щоб у українських дітей було майбутнє, і для того, щоб знищити одвічного проклятого ворога, який знову лізе на нашу землю. І все, що ми маємо робити, ми маємо робити для того, щоб їхня смерть не була марною. Підпалюємо ватру. Ево, Горовий Юрій Олександрович. Льова Літвінов Максим Анатолійович. Єфім Єфімчук Олександр Михайлович. Серпень Коновалов Олександр Сергійович. Яр Ярмоленко Віктор Васильович. Техно Аніканов Тимофій Вікторович. Професор Касько Олександр Васильович. Тима Тишкевич Юрій Миколайович. Кін Гібалюк Юрій Олександрович. Сів Сиволап Василь Ігорович. Герої не вмирають!
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! І хай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Слава Твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвени мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брязкітом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросли завзяття міць! Щоб зросли завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як йшли герої за тебе свята! Так, як йшли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації!
Враження позитивні від ротації, тому що ми з честю виконали бойове завдання, ми не відступили з жодної позиції, навпаки, намагались рухати вперед. Та кількість вбитих окупантів, вона більш ніж достойна. Ну, їх замало, як завжди, але я вам скажу так, що ми мали технологічне озброєння, ми мали еф пі ві-дрони, мали дозорні дрони, мали достатню кількість боєкомплекту. Тому кожен, хто намагався штурмувати на початках нашої позиції, був знищений. Більше того, потім кожен, хто необережно затримувався на тридцять секунд на під відкритим небом, так само був або скалічений, або знищений. Підтверджених півтисячі орків знищено. Десь така, може більша кількість їх вже не ходить, має групу інвалідності або канає в лазаретах. Бойовий дух серйозний. Зараз хочу, щоб хлопці відпочили і потім будемо злагоджуватися, опановувати новітні технології, щоб ще якісно трамбувати окупанта.